Нова зброя проти раку: холодна плазма знищує приховані пухлинні клітини. Холодна плазма проти раку: революція в онкології чи ще один спокусливий горизонт. Рак – це бич сучасності, і пошук ефективних, щадних методів боротьби з ним – завдання, яке мобілізує наукове співтовариство в усьому світі. За останні десятиліття ми бачили багато проривів, від імунотерапії до цільової терапії, але, на жаль, жоден з них не є універсальним рішенням. Кожен новий підхід має свої обмеження, побічні ефекти і, часто, високу вартість. У цьому контексті поява інформації про можливе застосування холодної плазми в онкології викликає закономірний інтерес і, зізнаюся, певну надію. Кілька років тому я з ентузіазмом стежив за розвитком лазерної абляції пухлин. Здавалося, що точкове руйнування ракових клітин лазером – це майбутнє онкології. Однак, на практиці, виявилося, що цей метод має свої недоліки, складність контролю глибини впливу, ризик пошкодження навколишніх здорових тканин і, що особливо важливо, неможливість повного знищення пухлини, що часто призводило до рецидивів. Холодна плазма, як мені здається, пропонує дещо інший підхід, і саме в цьому її потенційна сила. Що таке холодна плазма і чому вона цікава для онкології? Перш ніж заглиблюватися в деталі, давайте розберемося з термінологією. Плазма – це стан речовини, в якому газ стає іонізованим, тобто втрачає або набуває електрони. Це стан, який ми бачимо, наприклад, у блискавках або в неоні. Однак, на відміну від гарячої плазми, яка використовується в ядерних реакторах, холодна плазма утворюється при більш низьких температурах і містить велику кількість хімічно активних молекул, таких як реактивні види кисню та азоту, АФК та АФНО. Саме ці молекули, завдяки своїй високій реакційній здатності і дуже короткому терміну життя, надають біологічний вплив на клітини, включаючи ракові. Ключова перевага холодної плазми, на мою думку, полягає в її здатності проникати глибоко в пухлинні тканини, впливаючи на клітини, недоступні для традиційних методів лікування, таких як хіміотерапія або променева терапія. Це особливо важливо для пухлин, розташованих у важкодоступних місцях або мають високу васкуляризацію. Нові дослідження, переоцінка ролі перекису водню. Недавні дослідження, проведені вченими Інституту плазмових наук і технологій Лейбніца, ІНП, та їх колегами, суттєво сприяли нашому розумінню механізму впливу холодної плазми на ракові клітини. Традиційно вважалося, що перекис водню є основною діючою речовиною, відповідальною за протипухлинний ефект плазми. Однак, як показали нові дослідження, роль перекису водню може бути сильно перебільшена.
Вченим вдалося розробити тривимірні моделі пухлинної тканини, які дозволили їм детально вивчити проникнення різних компонентів плазми в тканини і оцінити їх вплив на ракові клітини. Результати показали, що особливо короткоживучі молекули, такі як пероксинітрит, проникають в тканини на кілька міліметрів вглиб, надаючи значний вплив на пухлинні клітини. Більш того, навіть при видаленні перекису водню, протипухлинний ефект плазми залишався сильним, що свідчить про важливість інших компонентів плазми. Цей факт має величезне значення для розвитку плазмової медицини. Він дозволяє нам переглянути існуючі уявлення про механізм дії плазми і розробити більш ефективні і щадні методи лікування. Переваги плазмової терапії – погляд у майбутнє. Окрім здатності проникати глибоко в тканини та впливати на важкодоступні ракові клітини, плазмова терапія має ряд інших потенційних переваг. Мінімальна інвазивність – плазмовий вплив може бути здійснено без хірургічного втручання, що знижує ризик ускладнень і скорочує час відновлення. Специфічність – дослідження показують, що плазма може вибірково впливати на ракові клітини, не пошкоджуючи здорові тканини. Можливість комбінування з іншими методами лікування – плазмова терапія може бути використана в комбінації з хіміотерапією, променевою терапією або імунотерапією для підвищення ефективності лікування. Запобігання рецидивам, як показали дослідження, плазмовий вплив може бути використаний для обробки залишкових пухлинних клітин на краю хірургічних ран, що знижує ризик рецидивів. Залишаються питання та виклики. Незважаючи на багатообіцяючі результати, плазмова терапія знаходиться на ранній стадії розвитку. Існує ряд питань і викликів, які необхідно вирішити, перш ніж вона зможе стати широко поширеним методом лікування раку. Механізм дії. Необхідно більш детально вивчити механізм дії плазми на ракові клітини, щоб оптимізувати методи лікування і підвищити їх ефективність. Безпека. Необхідно ретельно оцінити безпеку плазмової терапії і переконатися у відсутності довгострокових побічних ефектів. Клінічні випробування. Необхідно провести масштабні клінічні випробування, щоб підтвердити ефективність плазмової терапії в реальних умовах. Оптимізація обладнання. Необхідно розробити більш ефективні та доступні плазмові пристрої для клінічного використання. Мій досвід і спостереження. Минулого року я відвідав конференцію з інноваційних методів лікування раку, де була доповідь про використання холодної плазми для лікування раку шкіри. Представлені результати були дійсно вражаючими, плазмовий вплив ефективно знищував ракові клітини, не пошкоджуючи навколишні здорові тканини. Після конференції я зв'язався з одним із дослідників і провів з ним кілька зустрічей.
Він розповів мені про складність розробки плазмових пристроїв для клінічного використання та необхідність проведення масштабних клінічних випробувань. Зустріч залишила у мене оптимістичне, але реалістичне враження про перспективи плазмової терапії. Висновок: надія на майбутнє. Холодна плазма – це багатообіцяючий інструмент в боротьбі з раком. Недавні дослідження внесли істотний внесок у наше розуміння механізму дії плазми і показали її потенціал для лікування різних видів раку. Однак, перш ніж плазмова терапія зможе стати широко поширеним методом лікування, необхідно вирішити ряд питань і викликів. Я впевнений, що подальші дослідження та розробки в цій галузі призведуть до нових ефективних та щадних методів лікування раку, які дадуть надію мільйонам людей у всьому світі. Я з оптимізмом дивлюся в майбутнє плазмової медицини і сподіваюся, що вона внесе значний внесок у боротьбу з цим страшним захворюванням. Зрештою, прогрес в онкології вимагає не лише наукових відкриттів, але й готовності до ризику та впровадження інноваційних підходів у клінічну практику. Ключова думка: холодна плазма являє собою перспективний інструмент в боротьбі з раком, пропонуючи унікальні можливості для лікування різних видів пухлин. Однак, для реалізації її потенціалу необхідні подальші дослідження і розробки.